Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми знову виживати в лісі. Правда, я залетів із купою підписників. І <laughs> мені цікаво подивитися, що ми зможемо взагалі з вами, ну, побудувати, да, можливо, як сильно ми зможемо з вами розвитися, бо, ну, я ще ні разу не залітав в цей даний режим з такою великою командою. Мені здається, що це буде прям дуже цікаво подивитися, наскільки ми круто зможемо прокачати взагалі нашу базу. Так, тут саме головне щас не завтикати, да, і не спалювати абсолютно, абсолютно всі ресурси. Я думаю, що в цю першу ніч я би зайнявся би, ну, знахідкою чогось цінного, да, наприклад, вбивати кроликів, да, з них можуть випасти лапки, і потім ми зможемо ці лапки з вами обміняти в нашого торговця. Так, давай-ка скраб ми оцей заберемо. Бенс, а тут скринька. Я надіюсь, що нам випаде спис. От, надіюсь на це дуже-дуже сильно. О, кстати, як варіант, ну, в принципі, альтернатива досить-досить хорошенька. Так, що у нас тут? А тут ще один сарай є, чуєш? Так, ми тут зараз вообще налутаємося, вообще, дай Боже. Так, дивись, ще одна. Кстати, треба буде побудувати відразу же ж годинник поставити, бо, ну, якось не гоже ходити без годинника. О, бачив, що знайшов? Набої для револьвера. А тут диви, і для гвинтівки є набої. Прям багато я всього знайшов. Тут ще є сарай, по ідеї, в якому є теж ось дивись купа-купа всяких ніщаків класненьких. Так, Дензо, мені здається, що скоро буде ніч, і мені би по-хорошому бажано, да? Ну, отсюда вже якось втікти. От реально, відсюда вже треба до бази бігти. Так, тут є набої. Давай-ка оці ці квіточки ми з тобою теж зберемо. І, кстати, я би трішки би підточив би оці ягодки, оці грибочки, оцю морковку, да, теж би її підхавав. Так, вугілля давай-ка заберемо з тобою. І сразу оцього зайчика пустимо на м'ясило. Надіюсь, що лапка випаде. От дуже сильно надіюсь на це. Бемс. І випадає нам, на жаль, лапка нам не випадає. Так, хорошо. Давай це все діло ми сразу тако спалимо, прокачаємо відразу же ж наше з тобою багаття. І всі оці непотрібні ресурси ми з тобою переробимо, щоб в нас було з тобою велика кількість скрапу. Так, настає у нас з тобою ніч, в принципі, да? І я хочу сказати, давай щось крафтити, давай щось прокачувати. А, так ми вже й поставили другий, ми вже й третій верстак поставили, да? Да. <laughs> Слухай, ну оце виживання, мені здається, буде прям супер цікавим. Так, нам поставили тут, дивлюся, кроваті вже, побудували мапу і ось цей кракозябрик тут. А ну, підійдеш до мене? Чи боїшся мене? О, диви, його прям отак можна лякати? <laughs> Ха-ха, потужно, реально потужно. Так, і кстати, я почитав ваші коментарі на те, що я можу рубати великі дерева. Правда, для того, щоб зрубати оце велике дерево, мені потрібно мати собі бензопилу. А як ви розумієте, До бензопили тут прокачуватися, ну, дай боже, треба часу. Хтось усього вже й вовка зарубашив, чуєш, вообще імба. Хтось уже й малого спас. <laughs> Це жесть, ну, пацани прям, ну, завзято залетіли. І, кстати, тут є і палатка тут. Слухай, тут реально ніхто не лутався. Дивно, дивно, як це пацани тут ще не бігали. Що в нас тут? А тут набої для револьверчика. Хорошо, хорошо, купа всякого металолому. Давай-ка щас оцього ще зайця рубанемо. Так як у нас з тобою це перший день, можна прям сміливо бігати і не боятися цього чубика.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Такс. Один малий є, кстати, і треба лапу. Треба лапу обміняти. Обміняти і взяти собі поліпшену сокиру. Все, у нас є з тобою, чуваче, крута сокира. Давай все непотрібне ми з тобою попалимо. А скраб я би ось сюди тако скинув би. Все, кайф. О, диви, він просто відразу же ж і вовчу шкіру. Так, чекай. Ого! Я можу собі купити, дивися, курточку або спис. Давай спис візьмемо. От спис для самооборони — це то, що нам надо. Так, сразу морковку треба підхавати. Давай подивимося. Так, ну по мапі ми прям багато що відкрили. Якийсь торговець є, чи що то воно таке? А чорт його знає. Давай-ка цю скриньку ми залутаємо. Якась база вікінгів, чи що це воно? Так, знайшли ми фонарика з тобою. Так, тут мусорки набої. Ну, як я знаю, нам добавили, получається, зимній кусок мапи, і тут ми замерзаємо з тобою. О, диви! Тут можна крафтити собі одяг. Тобто можна собі зробити і бронежилета. Треба, дивися. А, поняв, да? Треба дві шкури полярного медвідя. Типа, це жесть. Тут кроляча лапка, щоб шапку зробити, і арктична лисиця нам треба. Чуєш? Ну тут прям нам тут зарано, як будто би, ще знаходитися. Я би, що би зробив би таке єдине, це би підтирив би оцей весь бензин. Ой-ой, ой-ой, мені супер холодно. Мені дуже холодно. А померти? Померти мені взагалі не хочеться, пацани. Так, зараз саме головне добігти до нашого звичайного біому. Все, хорошо. Так, бачу, тут оцей підписочок ось бігає собі. А, він тут вже і охотиться. Так, давай-ка оцього зайця ми тако лупнемо. Тут якісь ось уже палатки є. Чи якась база ось чиясь є, чуєш? Якийсь лагерь прям потужний. Давай-ка ось ці палатки ми тут залутаємо. Тут є вугілля, бачу, тут скринька є. Купа-купа набоїв. Слухай, п'ятий день, а у нас уже наскільки все круто, що це жесть. Так, давай-ка. Ну, спис треба забрати. Спис треба комусь з пацанів дати. Давай тут вугілля натиримо собі. Його прям багацько якось. Так, набої давай-ка бемс Заберемо і спис понесли на базу. Я впевнений в тому, що в когось із пацанів, ну, по-любому його немає. Так що, кому він треба буде, той собі його і візьме. Текс. Пацани, несу зброю. <laughs> Несу зброю, беріть кому надо. Текс. Бачу, дивися, тут уже і городи посадили, пацанчики. Так, насадили, точніше, перепалили ми з тобою купу-купу всього. І тут нам показує, що, ну, даний чувак убив Альфа Вовка, да? Альфача. А де наші тіпи? Десь бігають. <laughs> Вообще, додому пацани вообще не спішать. Так, хорошо. Давай подивимося, що ми можемо з тобою скрафтити. Так як нас багато, я пропоную взагалі зробити холодильника. Бо холодильник — це завжди дуже хорошо і дуже зручно. Так що давай, давай, оце все діло ми з тобою позбираємо. Тут дивися, тут багато що валяється. Щоб можна було це все діло якось зручно складати. Дивися, м'ясило сюди, оце сюди переробляємо. Так, і треба, щоб хтось собі з пацанів взяв списа. О, хтось впихнув собі уже й кровать. А, ти поняв, в чому прикол? Кроваті, получається, для кожного окремо ідуть. Я думав, що вони для нас всіх разом, а вони, получається, для всіх окремо, і хтось взяв, ну, потратив прям реально купу ресурсів на те, щоб зробити собі крутецьку кровать. Навіщо? А чорт його побери. Ладно, давай тоді рубашити дерева. Давай рубашити дерева. У нас уже і світанок наступив. І давай садити оці всі саджанці також тут. Так, сразу дерево, дивися, Дензо, скидаємо сюди. І я собі хочу кровать зробити. Пацани, ви, звісно, красавчики, що все дерево потирили і наробили собі купу кроватів. Ну, я теж це хочу зробити. <laughs> Так що давай, давай по фастіку собі відкинемо кровать, щоб нас з тобою хоча б як мінімум прокачувалися дні швидше. Так, а хтось потратив. Я дерево стояв, фармив, фармив, і хтось його взяв, все потратив. Жесть, ви, звісно, даєте, хлопці. Так, ладно, давай-ка ще з тобою швидесенько добудемо собі дерева. Відразу у верстак не будемо закидувати, бо я так поняв, тут ресурси <laughs> дуже-дуже сильно нас будуть цінитися. Саме головне, щоб хлопці за собою, коли рубають дерево, садили саджанці, бо без саджанців ми з вами далеко не підемо. Так, хорошо. Дивися, пацани вже два квести виконали, як мінімум. Треба буде знайти ще одного якогось малого. Напевно, що, скоріш за все, пацани зараз цим і займаються. Так, let's go. Let's go, Дензо, ставити тобі кровать, бо будеш спати на полу. Так, закидаємо. І скільки у нас виходить поінтів? 18 поінтів дерева. Так, уже 27, чуєш? Так, я би хотів би зробити кровать, а ми її не можемо зробити, поняв? В чому проблема? Ну то й ладно. Так то й так то, як то говориться. Що ми можемо взагалі зробити корисного для нашого з тобою лагеря? Мені здається, що саме корисне було би це, можливо, поставити факели. Не знаю, скільки це корисно, але <laughs> поставити я це діло хочу. Давай-ка десь отут отако бемс. Так ти поняв? Смолоскипи розширюють нашу територію. Ну і да, все. У нас з тобою кінчився скраб. Так, і через 29 секунд у нас з тобою відбудеться ніч. Тому давай-ка зараз постараємося якомога більше дерева нарубати. Я думаю, що саджанці, в принципі, теж можна сразу забирати і садити їх якомога ближче до нашої бази. Тому що за 3-9 земель бігати за деревом, ну, Якось і не хочеться, да? Було би дуже зручно, аби у нас все, все під рукою було. Тому давай-ка по фастіку щас зробимо це дерево. І, мабуть, треба буде пиляти додому, бо щас почне десь вибігати цей чупакабра. І м'ясило все не з'їли. Це дуже-дуже добре. Мене це дуже сильно радує. Так, оце все діло скидаємо. І саджанці треба висадити десь отакого тута. Тому отако бемс, починаємо потихеньку, помаленьку це все діло заставляти деревами. Опа, бемс, і посадили ще одне. Так, давай-ка сразу будемо прокачувати наше багаття. Дивись, ми вже, ну, досить швидко розвідали більшу частину мапи. Я так подивився, що <laughs> я дуже мало відкрив скриньок. І пацанам, походу, вообще по барабану. В них фонарики. Чуєш? В них реально фонарики. Ти чого боятися? Дензо, в тебе ж теж є фонарик. У мене є і спис, в мене є і фонарик. Давай-ка реально підемо зараз полутаємо з тобою якісь бази. Наприклад, ось я би вишку цю залутав. Я тут ще не був. А, кстати, у нас хтось помер. У нас реально хтось помер. Так, і ще один фонарик я, на жаль, собі, увы, забрати не можу. Хорошо, значить вугілля заберемо. Забираємо вугілля. А мені цікаво, а що робить, якщо нашого типа вбили? А, так слухай, зараз вже й день не стає. Так, і спасли, я бачу ще одного малого. У мене взагалі по їжі дуже худо-бідно. Треба, мабуть, трішки запаси наші, ну, того, підхавати. А як його воскресити? А давай попробуємо, я можу його воскресити? А, треба знайти аптечки. Треба знайти аптечки, а що в холодильнику є їжа? Ну, одна кролича лапа. <laughs> Якось прям вообще дуже бідно. Вроді же ж і їжі багато налутали. Ладно, let's go. Let's go, let's go, let's go. Дивися, бачу, у цьому будиночку є скринька. Можна туди піти щас. Кстати, і торговець вибіг. Так, треба спис. Спис, спис. І зарубашити оцього вовчару. О, шкіра, шкіра вовка. От я би, кстати, знаєш, що би зробив би? Я би реально постарався щас назбирати купу шкіри. І, можливо би, я би хотів би зробити собі якийсь одяг. От реально, одяг нам треба прям дуже сильно. Так, кстати, в туалетах я знаю, що є купа-купа цінних речей, і за них також забувати не потрібно. Так, бензоль. Ну, бензоль окей. Бензоль забираємо. Так, тут альфа-вовки, яких нам бажано обходити стороною. Так, а оцю штуку у нас, виходить, пацани не ламали, да? Да, там є мисливці, і буде <laughs> дуже неприємно, якщо я помру зараз. Аби пацани хілпанули. Реально, аби пацани хілпанули, ми могли би просто толпою сюди навалитися. Да, кузня, і тут є два охоронці. Хорошо, все. Давай поки туди не будемо лізти, бо цей бій я не вивезу. Особливо з цим альфа-вовком. Ліпше давати на педалі. Вроді відстали від нього. Так, беремо спис. Давай-ка оцього звичайного вовчару ми з тобою то завалимо. Оце все заберемо. Квіточки теж. А, так слухай, тут взагалі ніхто не бігав. Реально, тут із наших пацанів нікого не було. Чи вроді я тут бігав? Я вже й не пам'ятаю, де чесно я бігав, де не бігав. Бо поки я тут гасаю, пацани вже тут і мапу повідкривали. Так, радіо цю штучку заберемо. Треба верстак прокачати. В трубі можна оцю штуку забрати, оцю штуку забрати. І оцю, мабуть, ми візьмемо тако з вами в руки. І побігли на нашу базу. Так, на нашу базу пацани нападають. Треба її дефати, походу. О, ти подиви, як тут прокачалися ми вже, чуєш? Прям вообще солідно. Так, оце все діло треба переробити. Їжу треба нам приготувати. Коротше, Дензо, ти зайнявся рутиною, якою є, в принципі, дуже обов'язкова. Так що давай-ка це все діло ми отако заберемо. А м'ясило, кстати, я би підхавав би. Кролячу лапку десь сюди би склав би. І їжу можна, в принципі, скинути сюди, в принципі, отак от в холодильник. Так, і да, зараз на нас починають нападати ці аборигени. Треба дефати. Треба дефати свою базу. А де вони? Чомусь я їх не бачу. А, ось вони. Ось вони і нападати починають. Так, одного ми затикали. А так їх небагато, чуєш? Порівняно з тим, як нас багато, то їх прям реально мало. О, кстати, медальйон. Медальйон треба сразу закинути у верстак. Так, а оцих типів можна просто попалити. Так, дивись, у нас є з тобою дві шкури. Ну, по ідеї як? І з ними ми нічого зробити поки що не можемо. Що це таке? А якийсь діамант? Чи що то воно таке? Давай його переробимо. А, його переробити нельзя. Значить, по ідеї як? Я його надів. <laughs> По ідеї як? Так, треба, кстати, з городу оцю штучку всю позбирати. І це все діло тако скласти в холодильник. А, я її просто підняв. Вон воно що. Ладно, тоді десь тут скинемо. Дивись, нас дерева повиростали. Давай-ка їх тако по фастіку ми рубанемо, поки ніч. А, так уже й день настав. Уже й ранок наступив. Значить, палимо оце все діло і сразу поїдаємо трішечки моркви. Пропоную ще її з собою трішки в запасі взяти. І let's go, let's go, let's go, побігли. Так, де ми ще не були? Дивись, у нас оця сторона прям взагалі, можна сказати, що майже не розвідана. От я би в цю сторону би пішов би і подивився взагалі, що тут є цікавого. Так, тут ми вже з тобою бігали. Взиму нам задвигати, забігати ще рано. Єдине, що я би зробив би, це, мабуть, вовків би пофармив. От шкуру би їхню би я позбирав би. Там воно якась. О, колесо знайшов. Оце імба, кстати. З нього випадає аж три детальки. Текс, це забираємо. Це забираємо. Тут ще вроді як поки що не холодно. І тут є, диви, золота скриня. От з неї, по ідеї, має випасти якийсь ган. А тут я просто, просто впевнений, що буде якась гвинтівка. О, щось знайшов. А що це воно таке? О, колючі шипи, чуваче. Так це вообще імба. Ми щас прийдемо на базу, поставимо ці колючі шипи собі, чуєш? Я тут купу вугілля знайшов. Я прям реально непогано тут понаходив всяких знахідок. Все, я вже свої кишені позабивав. Давай ще в руки. В руки візьмемо і побігли на базу. Бо поки що з цими альфа-вовками я, ну, мутузитися, <laughs> чесно, бажання не маю. Давай ліпше ми тут вугілля залишимо, а оцю штучку заберемо. І отак буде у нас, мені здається, в самий раз. Зараз нам заодно щось поставимо, щось прокачаємо. Скільки ми вже прожили? А, 25 днів прожили. Прям нехило, да, так-то? Текс, хто в нас на базі є? Слухай, пацани прям купу дерева налутали. Давай-ка щас ми отако це все діло поскидаємо. Вовчу шкіру скинемо тут, а оце, мабуть, я би з'їв би. Оце би я оцю би моркву я би всю би поїв би, а оцю двіжуху я би всю би спалив би. Отако бем-бем-бемс, а м'яско можна, в принципі, закинути в холодос. Так само, як і оцю моркву. <laughs> Я її Я її случайно всю поїв. Ну нічого, щось то пацанам я оставлю. Так, що у нас по ресурсах? Дивися, я знайшов отакі шипи. Let's go їх ставити. Я пропоную десь поставити бемс, тут один шип, з цієї сторони ще один отако. І диви, прям дуже імбово, да? Аби ж так по периметру все розставити. Було би дуже круто. Оці барикади, це дуже, дуже класна двіжуха. По ідеї, якщо ми зможемо огородити повністю себе по кругу, хтось уже й бензопилу знайшов. <laughs> Ото пацани починають розвиватися, що жесть. Так, ну дивись, щоб скрафтити нам, виходить, четвертий верстак, нам з тобою потрібно прям купу-купу дерева і знайти ще один медальйон. Бо гвинтиків ми з тобою знайшли аж 91 штучку. Дивись, у нього якась вообще друга скринька. А ні, така сама. Така сама, але оцього малого свистка ще не знайшли. Що треба за нього не забувати, треба його теж спасти. Кстати, кролічу лапку знайшов ще одну. Давай-ка м'ясило тако попалимо. Бемс-бемс. І сюди це все діло скинемо. Так, let's go, let's go, let's go. У нас наступив з тобою знову ранок. Побігли там, де ще ніхто у нас не бігав. О, дивися, он тут золоті скрині є. Нам треба туди. Нам з тобою треба срочно туди. Так, тут перший будиночок, де ми ще не були. Треба його залутати. Це таке відчуття, що... А, це будинок рибалки, ти поняв? Так, а що тут? Ну, по цьому все пусто. Так, треба якось обійти цих альфа-вовків. Так, ну цього звичайного я би замутузив би. Отако бемс. Так, і забрав би оцей великий стейк. А, тут подиви, тут город чийсь. <laughs> Хтось болтика воно загубив в городі. Щас теж заберемо. Ікс, бемс, і тут у нас випадає спис. Ну, спис нам не надо, спис у нас є, пацани. Я би оце м'ясило забирав би, бо пацани то вбивати вбивають вовків. А що дивись, шкіра, яка така двіжуха, вони чомусь не лутають. Мені здається, що це помилка. Це реально дуже велика помилка, бо гвинтівка, кстати. Гвинтівка — це хорошо. І у нас є ще заодно трішечки набоїв. О, аптечку знайшов. Оце хорошо. Так, куди нам іти? Куди нам іти за наступною скринькою? Вроді як в цю сторону. Вроді як десь у того має бути скринька. А, ну да, в принципі, тут же ж малого спасли. Тут є сундук. Так що теж можна його відкрити. А, ну і тут, <laughs> понятно. <laughs> Це нам не треба. Мені цікаво, де взагалі можна знайти бензопилу. О, диви, домик на дереві. Чувак, полізли. Ой-ой, альфа-вовк, його би пристрелити. Бемс, тут ще один заагрився. Треба їх перебивати, пацани. Бемс, все, вовків перемотузили. Так, коли у нас має наступити ніч? А, ну так ніч, слухай, через 40 секунд. Я би оце реально би, знаєш, що би зробив би? Я би заліз, напевно, що на цей будиночок на дереві. По ідеї же ж, ну, оцей моб, він же ж не залізе на дерево. По ідеї, як не повинен, але я голодний. Ось ще друга проблема. Так що, о, діамант. Діаманти, пацани. <laughs> Ми одобрюємо. Так, треба трішки похавати. А, стой, так ми ж можемо оце сире м'ясо поїсти. Правда, пойнти жизні ми тратимо, ну то таке. Так, полізли сюди наверх. Оп, дивись, бенз. І ще заодно провіримо, чи зможе він залізти сюди до нас. А тут гвинтівка лежить ще одна. Так, радіо. То радіо треба забрати. Гвинтівка, в принципі, не надо. Це будиночок цього мисливця, ти поняв? І дивись, я знайшов ще одну якусь штуку.
Капкани нашов. Капкани — це імба. Тут є, дивись, купа-купа набоїв для цієї гвинтівки. Так, ну що ж, пропоную тут перечекати ніч, та й в принципі, можна буде видвигатися далі. Так, ну і що ж, дочекалися ми цього світанку. Давай злазити. Так, кстати, ну досить, досить обережно я ще зліз. Я би ще би залутав би оцей будиночок. Там ми ще не були. О, так ти поняв, дивися, в нас в 7 раз швидше. Ух ти йо, ух ти йо. Халепа, халепа, треба убити цього вовка. Бемс, убили. Так, і м'ясило я би це би захавав би. Так, що в нас тут є? Що є цінного? Вугілля. Вугілля не треба, бо на базу поки що я насправді ще не тороплюся, да? Повертатися? Я хочу познаходити якомога більше всяких ніщаків. Мега фонарик. Слухай, так, по ідеї, я ж можу тепер і обичний викинути просто. Чи в мене просто прокачався? А, так він мене просто прокачався. І це мега прожектор, а не фонарик. Так, тут аптечка є, кстати. Я би її би теж якось би обережненько тако забрав би. О, і тут я, дивись, пропустив ще одну скриньку. Ой-ой, ой-ой, альфа вовк напав. Треба гвинтівка. Бемс, ляпуха і в голову не попав. Так, треба спис, спис, спис. Бемс, і списом його добити. Так, нормально. Правда, я тут тільки що чуть не помер. Треба похилитися. Опс, аптечка, аптечка все рішає. Так, і на нас нападає ще один альфач. А він застряг. Ми щас її уб'ємо таким чином. То бемс, все, вальнули, вальнули нубаса. Так, а в цій скриньці, кстати, я знайшов собі більш прокачану версію мішка на 25 слотів. Це ж прямо вообще імба, тобі не кажеться? Так. Це я йду, виходить, в сторону знову нашої бази. Дивись, що я хочу зробити? Давай оце м'ясо заберемо. У нас через 50 секунд буде з тобою ніч. Я пропоную зараз залутати оцих вовчар і прийти на базу із великою купою м'яса. Мені кажеться, що пацани це прям одобрять і з кайфом захавають. Тут дивись, тут є полярний медведь, тут ще є скринька і купа-купа цих мисливців. Давай-ка цього мисливця я би хлопнув би, аби ще попадав, слухай. <laughs> Вообще б мені ціни не було. Так, через 19 секунд у нас з тобою почнеться уже ніч, тому давай-ка якось оцього хлопака ми хлопнемо і будемо, напевно, бігти до себе на базу. А хоча жди, в мене ще фонарик. Що мені боятися? Мені кажеться, що взагалі не варто боятися. Правда, <laughs> оця блискавка як шандарахнула. Це було, кстати, трішечки тако опасненько. Так, і оцього давай вовка ми теж заберемо. Все, з повними кишенями, в принципі, можна повертатися на свою базу. Так, достаємо срочно фонарика. Треба срочно фонарика. Мені треба це скіпати, пацани. Це треба срочно, срочно скіпати. Так, теж вовки. Ой-ой, ой-ой, він уже десь біля мене. Він десь біля мене, треба срочно, срочно тікати. Так, Фредбер там щось побудував. Треба щось глянути, що там пацани взагалі прокачали. О, на нас напали, на нас напали. Халепа, треба срочно відбиватися. Бемс, хелпуємо, хелпуємо нашому. Бемс, ну, слухай. Все, в мене набої закінчилися. І наших пацанів майже, майже всіх перебили. Так, стоп, треба сейвити. Сейвити срочно типів. Так, і з нього випав ще один медальйончик. Так, хорошо. Дивись, я налутав велику кількість м'яса, тому, пацани, налітайте. Так, оце все діло я би тако переробив би. Ці гвинтики, в принципі, також можна переробити. А м'ясило треба скласти в холодильник. Так, дивися, пацани вже поставили ось цю станцію, яка нам допомагає все-таки відсліджувати. Кстати, діамант там лежить. Так, і десь вибіг торговець. Хорошо.
Де ми ще не були. Я би пішов би той діамантик залутав. Слухай, і ми вже з тобою прожили 46 днів. Це прям дуже-дуже класні результати. Так далеко я ще, ну, не виживав. Так, і тут, кстати, воно типи є. Я би на них би, мабуть, би налетів би. В принципі, в мене є, якщо що, аптечка. Let's go. Let's go, let's go. Срочно їх убивати. Оцього з арбалетом теж треба бистресенько бемс. Ось так вирубити. Тут якийсь обряд був, ти поняв? Ось воно що тут відбувалося. А, ну да. <laughs> Ти поняв. Це просто була пастка. Реально пастка, і мене вбила блискавка.